Свобода, роблю матеріал. Можете представитися і сказати, що ви тут робите, яка буде акція і так далі.
Тарас Хамер, командир 2-го запасного батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору.
Скажіть, будь ласка, чи ви були на Сході?
Так, були.
Скільки часу ви були?
Я був близько місяця часу, тут є люди, які були більше часу, які відбули вже не один ротаційний період, які деякі навіть недавно поповерталися зі Сходу, відповідно проводили бойові дії проти окупантів. І якби зараз так само виконують свій національний обов'язок шляхом недопущення необільшовицького реваншу у славному місті Лева, в столиці Бандерштату.
Скажіть, прошу, а що саме вам не подобається?
Нам не подобається те, що зараз є спроба того, що певні громадські організації, які, прикриваючись червоно-чорними прапорами, насправді використовують відверто ліву риторику, соціалістичну, анархістську і в деякій мірі навіть комуністичну, і, відповідно, хочуть провести соціальний марш. Ми відразу були проти цього заходу. Відповідно, ми також подали заявку про те, що ми так само сьогодні хочемо тут бути присутніми, забезпечувати разом з правоохоронцями громадський порядок. Вчора відбулося судове слухання, відповідно, суд дозволив проведення всіх заходів. Відповідно, ми, скористуючись своїм правом, ми прийшли сюди, щоб не допустити різного роду провокацій.